Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Скорпіони на перегляд розкладу пасьянса на період з двадцять першого по двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Карта долі, хрест. Зверніть увагу, що цей тиждень може вам надати якісь події, котрі для вас будуть важливі на подальше життя. До чогось це б не стосувалося. Стріли в колчані в десяточку, а також державна установа. Щось важливе буде відбуватися, і ви будете успішні в цьому процесі. Сонечко – це ваш особистий успіх, котрий показує, що ви з усім упораєтесь. Череп, квитанції, борги, а також, можливо, сезонні захворювання. Зверніть на це увагу, не переохолоджуйтесь. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Ще тут у вас додаткова робота або переміна роду діяльності. І ви маєте зберігати спокій, ось тут, значок Терези для скорпіонів, а також помірно витрачати фінанси. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Другий розклад знак зодіака Скорпіони з двадцять першого по двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Гроші на середину тижня, а також карта долі. Зверніть увагу, гроші можуть бути пов'язані, наприклад, чиясь спадщина до вас надійде, або хтось чимось з вами поділиться, так би мовити. Котик. Романтичне почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. Шукаємо, друзі, співпадіння. Ось тут якір, це стабільність, а також добре здоров'я та зростання ваших фінансів. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на завершення тижня. Третій розклад для знаку Скорпіони. Ключик, ви віднайдете вирішення якихось для вас важливих питань. Це можуть бути квитанції борги. Зверніть увагу, друзі, ось вони, череп, квитанції борги. А також якісь процеси, котрі відбуваються вночі. Можливо, якісь додаткові зміни. Або ви хотіли їх взяти, або вам їх дадуть, щоб ви змогли, наприклад, покращити свої фінанси.
Покровительство вищих сил для вас наприкінці тижня. Якісь з ваших справ будуть дуже важливі, що вищі сили будуть вам допомагати їх вирішити. Зверніть на це увагу. Чомусь тут у вас розбите серце, не дуже ви чимось будете задоволені, але так іноді буває. Головне зберігати спокій та берегти своє серце за будь-яких обставин. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для скорпіонів. Застереження, змія, хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Та порада. Карта книга. Це додаткова інформація. Якщо ви будете щось оформлювати за картою долі, якусь спадщину або щось, беріть послуги професійних юристів або того, хто вам допоможе з цим оформленням, щоб вас ніхто ось тут не схитрував і ваше серце не було розбите. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на мій канал на перегляд вже нових відео на травень.